Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Віталій Григорович Нікітченко, старший сержант, старший водій-санітар 2-го стрілецького батальйону 4-ї окремої танкової бригади. Народився 16 лютого 1967 року в мальовничому селі Лазірки Оржицького району Полтавської області. У 1974 році пішов до першого класу, а в 1983-му вступив до Лазірківського ПТУ, де здобував робітничу професію. У 1986 році був призваний на строкову службу до лав армії, яку пройшов гідно, і 10 квітня 1988 року був демобілізований. Того ж року Віталій одружився та розпочав трудовий шлях водія в Лазірківській номерній лікарні. У 1989 році народилася донька, а в 1991-му – син. Він був турботливим і відповідальним батьком, який любив свою родину понад усе. Усе своє життя працював водієм, забезпечуючи сім'ю та виховуючи дітей, даючи їм гідну освіту. Останні роки працював водієм автотранспортних засобів на Лазірківській дільниці ТОВ «Кононівський елеватор». Віталій мав захоплення, яке відображало його характер. Він любив риболовлю і підводне плавання, мав акваланги, підводні костюми і рушницю, захоплювався природою та тваринами. У 2014 році родина поповнилася внуком і внучкою, а у 2016-му ще однією онучкою. Віталій обожнював онуків. Коли у 2022 році розпочалося повномасштабне вторгнення, син Віталія пішов добровольцем на фронт. Сам Віталій приєднався до територіальної оборони, але невдовзі вирішив, що повинен допомагати безпосередньо на передовій. Він добровольцем вступив до лав Збройних сил України та був призваний до військової частини А-7015 старшим сержантом на посаду старшого водія-санітара 2-го стрілецького батальйону 4-ї окремої танкової бригади. Його завданням було евакуювати поранених із поля бою, робота, яка потребувала не лише професійної майстерності, а й великої мужності та самопожертви. 7 січня 2023 року під час виконання бойового завдання в районі Соледару Віталій, керуючи машиною швидкої допомоги, вивозив поранених побратимів з-під вогню. Під час мінометного обстрілу автомобіль потрапив під ворожий удар. Віталій загинув на місці від отриманих травм. Йому назавжди залишилося 55 років. Я була з ним щаслива і дякую Богу, що він мені дав такого чоловіка. Ми ніколи його не забудемо. Це була добра, світла людина. І для нас він назавжди герой, каже дружина Віталія. Вічна слава і шана герою.